Любі друзі, спасаємо наш урожай від попелиці, тріпсів, зеленої воші, хвороб борошнистої роси, плісняви, сірої і чорної п'ятнистості і багато чого. Сьогодні готуємо настій із чистоти, із чистотілу звичайного. Хелідоніум маюс. Походить від слова хелідон, ластівка. Існувало повір'я, ніби ластівки збирають сік чистотілу, летять до сліпонароджених дітей для повернення їм зору. Ми будемо повертати наш урожай. Готуємо настій, який є чудовим інсектицидом і хорошим фунгіцидом. І так, беремо відро. В відро накладаємо чистотіл, так, набиваємо половину відра дуже гарно і заливаємо окропом. Залили окропом і далі накриваємо кришкою на три години. Через три години можна працювати. один літр на п'ять літрів води. Ввечері або на світанку, ну, щоб не було дощу. І важливо використовувати на протязі дня. Тобто на другий день не залишати. Лучше вилити під корінь, під плодові дерева, якщо зробили багато. Все, любі друзі, починаємо боротися.